Всім привіт! Сьогодні на зв'язку Євгенія Коляда та sinart cosmetics. Привіт! І знову я. Нарешті настав той день, коли я, як і обіцяла, створюватиму нюд. Ось перший відтінок ТС-24. Хочеться мені, знаєте, створити щось розовато-сіре, бо, ну, улюблена моя чайна роза, модельні виходи. Коротше, два в одному, і що у нас вийде? Мега-мейк. <laughs> Як всі ми вже знаємо, першим, чим треба користуватися, це ось світлі тіні. Їх наносять ось сюди, коротше, і ось сюди, під брови, або там хайлайтер, хто що наносить. У мене сьогодні будуть світлі тіні. На обличчі вже в мене тональник, ось, ну, контурів таких, щоб чітко, ну, не багато і не мало, як я люблю. Тож, подивимося, що я там зараз буду наносити. Розриваю, як завжди, всі упаковки. Дуже люблю це робити. То що вони, знаєте, наче подаруночки. Ось нормально упаковані, чітко, щоб не розцейкались, <laughs> ну, не розкришились там по дорозі. Ось, то що я зараз розкриваю, розкриваю, чітко розкриваю. На вулиці така погода сьогодні чудова, якраз для мене. Ось у мене два пензлика. Скошений пензлик, я їм ось отут буду фарбувати. Тож, поїхали. Ось такі класні тіні, щоб вони не випали звідси. Дуже мені подобається. То що палетки теж класно, але ці можна з собою взяти, бо я палетки зазвичай, коли в дорозі десь там їду, коротше, їх то запихуєш, ти думаєш, збираєшся, і дуже-дуже всього багато. Коротше, не дуже зручно палетки. Коротше, оце норм тема. Так, що там трохи світлого. І ще тут трохи світлого. Це для цього кукольного погляду.
Так, ну, мені, якщо чесно, дуже подобається, мої відчуваю одразу, то що не кришаться. Ось, дивіться, ось так от, ну, м'які, чітко наносяться на обличчя. Щас, отак. Отак зробимо. Головне не перебарщувати, щоб, коротше, знаєте, ці шкільні часи, коли сидиш, то 2 години щось малюєш, ті стрілки, вже виганяють тебе до школи, кажуть: "Давай йди вже", а ти: "Да, да, що, що, що", не зовсім ідеально, там щось підправляєш. Коротше, думаю, що професіоналізм вимірюється у тому, ну, коли ми розуміємо, що все це вже заліпон, бо, ну, обличчя ж воно ну, міняється на протязі дня. Тому якщо там одразу не все зовсім там ідеально, ну, ідеально, але, ну, там нічого страшного. Нічого страшного, головне, ну, не заліпати дуже довго. Ось, там мить пензлики. Знаю, там десь можна знайти мило спеціальне для пензлів. Я раніше думала, що треба їх тими, ну, этот, як його. Коротше, я згадаю і можете там, ну, від бактерій, коротше, така тема. Але я можу, звичайно, там щось, ну, там, гелем для душу мить, там, коротше, ось. А ви можете чим завгодно, ось, але щоб було чисто. Ну, щось на нос тут ще наношу. Ну, так, щоб трохи рівніше, да? Гаразд. Зараз піду помию кисти. <laughs> Шуткую. Беру наступний відтінок, який мені дозволяють мої пензлі взяти. Тож це будуть, які в мене сірі, мабуть, чи рожеві. Давайте подивимося. От я обираю отак, наприклад, якщо мені важко обрати колір одразу, будь-що це речі, чохли, там все що завгодно, то я беру отак, підношу до обличчя, якщо обличчя, ну, таке не червоніє, знаєте, типу, що, ну, типу, що, ну, не підходить ось, коротше, то Коротше, то що, рожеві, мабуть, буду зараз ось тут промальовувати рожевим, наскільки мені дозволяє ось мій вік. Ось, то що, бачите, от якісь тут, щось тут, наче трошки, але мені так подобається, у мене з самого дитинства там якісь там трішечки мімічні ці теми, не треба лякатися, просто не темне, а світле наносиш на обличчя. Ну, краще світле, ніж чорне, бо чорне воно якось, я відчуваю, що ну, наче зістарює швидше повіко. Так, стоп. На секундочку я зупинюся, розкрию всі вже ці свої тінюшки. Ось, і буду далі робити, творити. Так, щоб не ці мої... Ну, подобається, що я можу сказати. Якщо чесно, не зовсім хочу я йти, ну, за розчесувалкою для бров, але ще й рано. Так, ще один відтінок. Ну, я вже показувала вам його. Що буду його от сюди кудись наносити, мабуть. Ну так, чисто, щоб зрівняти тіні. Бачите? Так, гаразд. Просто у мене ну, сіруваті тіні обличчя. Додамо трохи свіжості. Бо я ж модель. Ось тут. Якщо в мене не дуже класно виходить щось там з тінями, то я беру його так пальцем <laughs> розмазую, градієнт. Ось, до речі, класні також. Що саме цікаве, я хотіла там сиренєвого такого відтінку, бо мені подобається ну, сирень. Ось. І ще знаю про те, що якщо у дівчини от сиренєві губи, то зазвичай ці дівчини, ну, одиначки. Ось вони. Тому Ну, мені не подобається, якщо чесно, сиренєві ці губи вже. Коротше, якось воно так одиноко і печально виглядає. Ось тому раджу дівчатам краще наносити, брати <clears throat> усілякі різні відтінки сирені. Ось, і буде дуже артово і класно. Щось у мене слово сьогодні дві букви, бачите, А і Б сиділи на трубі, а упала Б пропала, що лишилось на трубі. Є. <laughs> Євгенія. О, хорошо, що я ще зроблю? Може тут щось з носом зробити? Отак. Ну, типу, у мене є ніс. <laughs> Не знаю, чи треба. Думаю, що не треба. Чи може треба? Ще щось додати. Ну так, типу, чисто. Ага, окей. Я користуюсь дерев'яними паличками, бо їх можна викидати у звичайне сміття. І природа нам каже дякую за це, тому раджу вам, вони не коштують дорожче тих паличок. Ось, тому ви можете сміло їх задля природи, нашої мати, життя, обрати дерев'яні палички. Ось, і робити свій чудовий вклад. Я буду вам дуже вдячна за це. Так, що далі? Тіні мені подобаються. Майже все. Зараз я розчешу брови, трохи намалюю ці ріснички. Зараз же ще день, тому я тільки на горі ну, ці верхні ріснички намалюю. Ось, а ввечері вже зроблю їх там пожирніше трохи, бо вже вечір, можна бути такою серйозною мадам, бо зараз я буду наче в траурі, бо вся в чорному. Ось, тому будемо трохи розбавляти цю тему. В мене ось Bambi оверсайз, улюблена моя туш. Ось, коротше, вона ось звичайна, ось туш купила на make-up. Ось.
Так. Ну так, зроблю трошки, щоб цей в очі, що сірі тіні я не очікувала, що вони ось з таким жовтуватим, золотавим перелівом. Ось, дуже мені сподобалось, якщо чесно, пасує під волосся і виглядає дуже професійно. Бо ж... О, здрасте. У мене тут той шрам. Що це? Але я його замальовую, інколи не замальовую, наче Муфаса. Подобається. Що ще можу пару цих. Якщо вам подобаються ці тіні, більш темні тіні, ось, то можна, звичайно, ці ріснички серйозніше фарбувати, щоб контур очей більше виділявся. А я ось, радуюся, ну, справжньому, знаєте, щоб трішки-трішки, по чуть-чуть. <laughs> Що, розпускаю волосся. Так, супер моє волосся. Ось тут в мене ще теж защіпка. Бо коли як, ну, тільки не переусердствуйте, бо оце, коли переусердствуєш, починається, що ти вже фарбуєш, фарбуєш, і вже там десь волоси зачепив, то все, то вже капець називається, вже нікуди йти не хочеться, бо то вже перебор. Ось, а перебори нам не потрібні. Так. <clears throat> Ось так Євгенія виглядає. Мені подобається, мені подобається. Якщо вам подобається також, то що, ставте лайки. І можете, наприклад, ще у коментар написати, що вам сподобалось найбільше. Я не залишу ваші коментарі без уваги своєї. Ось, можливо, далі там якісь ще будуть фанти класні. Подумаю, подумаю. А далі що? Розчешу свої брови. Беру свою мега крутячку, цю кінзо косметичку. В неї не страшно класти кисти, як не дивно.
Брові в мене ламініровані, бо раніше я ще там пару годин витрачала на те, щоб ідеально нафарбувати брові. Потім вирішила, що я їх відрощу. Ось, і ламінуєш їх, не треба нічим взагалі укладувати. Взагалі укладати нічим їх не треба. От просто кість береш і кістю отак от робиш. Неймовірно, я вважаю, чудово. Зараз ще нафарбую губи. Губки нафарбую. Вчора ми вже тестували цей блиск. Мені сподобався. Губи зволожує вдвічі більше, ніж ці мас-маркет блиски. Ось, що мені дуже подобається. Масло якось воно грубішим їх робить, що мені не дуже подобається масляні блиски. Ну, як я можу їх там раз у рік собі придбати, бо вони, ну, дорожчі, там, типу, люкс-люкс. Ось, але подобається, щоб губи не сохли. Ось, бо я їх обдираю, оту хожу, щось там теру, собі деру. Коротше, не подобається мені така тема, а ось ця тема подобається ось на наших. Ось так виглядають мої губки. Ну, що можу сказати, майже все як зазвичай. Тільки відтінок, якийсь новий відтінок. Підходить ось прямо ідеально. Дякую, Sinart, за те, що створюєте. Так, тож, дякую sinart cosmetics за те, що створюєте для нас, дівчат, що